З понеділка на телеканалі ІНТБ розпочнеться великодній спецпроект. Щодня одразу після випуску новин глядачі разом із нашими кореспондентами готуватимуться до Воскресіння Господнього. Колеги відвідали чимало майстер-класів, вони випікали паски за стародавнім рецептом, збирали кошик великодніх подарунків, створювали писанки, декорували печиво, вишивали рушнички та дізнавалися, як тернополяни відзначають це велике свято. І поки наша команда наводить останні штрихи, ви маєте змогу переглянути кадри, які у спецпроект не увійшли.
Віталій, вітаю вас. Доброго дня. Стоп, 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 не так. Вітаю вас, то вже не доброго дня. Або доброго дня, або вітаю вас. Охоче допоможе нам у цьому шеф-кухар ресторану «Файне місто» Віталій Гуралевич. Віталію, доброго дня. Пішла далі. Я знаю, вареники ліплю. Більш-менш вже по тісту орієнтуюсь. Так, зараз пишемо, що може стандарт. Отож, тісто у нас. Отож, тісто у нас уже дозрівше, легке і пухке. Мені не сподобалося, яке молоко виляло, так ніби двома лівими молоко <laughs> з тої сторони. Незручно так.
Оце око починає сіпатися, як тільки згадую про машинку.
Я згадала, як в мене недавно тиждень око сіпалося.
Ні, треба відрізати голову і перешивати. А потім, типу, перешию йому ноги. Справді все так цікаво.
Чим би дитя не тішилося? Якщо ви вирішили створювати дарунок власними руками, то
Все нормально. Давай. Поїхали.
я не готова. Креативних і творчих ідей я не.
Ще раз. Воскресіння Господнє, Воскресіння Господнє – це свято, яке дарує. Воскресіння Господнє – це свято, що дарує нам усім надію. І що цікаво, відзначаємо його ми дуже по-різному. Насправді зовсім не важливо. Насправді, друзі, зовсім не важливо те, як ми відзначаємо Великдень. Які у нас суспільні, ще раз, будь ласочка, політичні чи релігійні.
У моїй сім'ї питання, чим накрити кошик на Великдень, не виникає протягом років у нас. Траля-ля, я забула, що в нас. То мигає. Ні, то вже не мигає, то це мигає. О, перестало. Я себе почуваю політиком. Звернення пишу, ну.
Шановні краяни.
Думала, тако зараз сяду, хоп-хоп напишу. Ти не скрипи так дверима. Закрий їх краще, або випусти там, хто там. У моїй сім'ї питання, чим накрити кошик на Великдень, не постає протягом років. І треба паузу було зробити. Паузу.
Ай, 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 свербить щось.
Їх вживали у їжу та використовували у великодніх забавах. А писанками і це, <laughs> це бред. Мені треба дві руки.
Так, давай, так. Опа, опа, нема. Давай. Так, ні, ні, давай. Бабай.
Знали б ви, як ми зараз працюємо.
Лапу.
У давнину крашанки та писанки розрізняли так. Все? Помочь? Ти нарешті готовий?
Зроби крок вперед.